Привіт! Не часто, але все-таки при велопроїздках пробиваються колеса, тому сьогодні я вам покажу, як правильно розбортувати та залатати колесо у велосипеді. Як ми бачимо, воно пробилося, і при спробі накачати його ми чуємо, що воно спускає. Що ж, знімаємо колесо з велосипеда за допомогою двох ключів. Беремо ковпак вентиля, це інструмент, з допомогою якого викручується золотник, який тримає повітря у камері. Викрутили ми його для того, щоб спустити з неї усе повітря. Якщо його немає, ми можемо взяти плоску викрутку та затиснути нею золотник. Щоб витягнути камеру з покришки, нам потрібно висунути носик камери всередину. Пройтися пальцем по усій частині колеса, щоб половину покришки вийняли з обводки, та витягуємо камеру. Назад закручуємо золотник та накачуємо камеру. Також нам потрібна ємкість із водою, у яку ми зануримо камеру та знайдемо дірку, прокручуючи камеру у воді. Звідки будуть виходити бульбашки, там і буде дірка. У нашому випадку їх дві. Запам'ятовуємо, де вони знаходяться, та чекаємо, поки камера висохне від води. Та знову ж таки викручуємо золотник. Щоб залатати камеру, нам буде потрібна латка, але у нас її немає, тому ми візьмемо стару камеру та виріжемо ножицями з неї овал. Тепер зашкуримо наждачкою майбутню латку та місце із діркою. Тепер беремо п'ятсот п'ятий клей та наносимо його на обидві поверхні та міцно стискаємо рукою через папір. Тримаємо так п'ять-десять секунд і відпускаємо. Чудово, усе добре заклеїлося. Аналогічними діями заклеїмо іншу дірку. Закручуємо золотник, накручуємо та перевіряємо у воді, чи нічого не спускає. Чудово, усе в порядку. Тепер настав час і закласти в колесо, але перед цим знову ж таки його потрібно спустити, викрутивши золотник. Протерти ганчіркою внутрішню частину покришки та, починаючи з ніпеля, обережно всунути спущену камеру всередину. Тепер ставимо на місце покришку та закручуємо золотник. Накачуємо колеса та перевіряємо за допомогою слюни, чи спускає у нас ніпель. Якщо йдуть бульбашки, потрібно його докрутити, якщо ні, то усе чудово. Залишається його тільки перевірити, чи воно стрибає ось таким чином, та закласти на велосипед. На жаль, процес, коли я закладав, не записався через перегрів смартфону. На дворі тоді було дуже жарко. Вітаю! Ми заклеїли камеру. Тепер ми можемо кататися та насолоджуватись поїздкою, доки ще є тепло. А як тобі сподобалось це відео? Напиши про це в коментарях та також не забудь про вподобайку. А на цьому у мене все. Дякую тобі за перегляд. Ну і бувай!